У п'ятницю у великій залі виконкому засідав координаційний штаб. Відбулися збори адміністративно-господарського активу міста. Головне і єдине на порядку денному – питання організації проведення у місті щорічної акції «За чисте довкілля».
Координаційний штаб з питань організації акції «За чисте довкілля» та Дня благоустрою у місті очолює Лозівський міський голова. На засідання штабу було запрошено керівників установ, організацій, підприємств усіх форм власності та підпорядкування, О С Б Б, Г Б К, Ж Б К, представників консультативно-дорадчого комітету та шкільного самоврядування, голів квартального комітету, депутатів та соціальних партнерів міської ради. Зібралися, аби визначитися, що має робити кожен керівник, кожен працюючий, кожен городянин. Визначитися з принципами та термінами прибирання. Звісно, що працювати необхідно не лише двадцятого квітня у день загальнодержавного суботника. Виступаючі відмічали, що всі прорахунки, які мали місце минулого року під час проведення аналогічної акції, враховано, тому цьогорічні заходи побудовано за новою схемою. Буде задіяно весь ресурс комунальних підприємств. Втім, лише спільними зусиллями можна насамперед прибрати місто та утримувати його у належному стані.